Друзі, привіт! Ви на каналі М'ясожор. І сьогодні у нас довгоочікуваний борщ зі свинячими ребрами. Дуже класне, традиційно українське блюдо. Готуємо із продуктів, придбаних в Ізраїлі і на ізраїльській кухні. Так що робіть маленьку знижечку. Не всі такі продукти, як у нас в Україні. Що знайшли, з того й готуємо. Але борщ буде неодмінно смачний і поживний. Ось шматок. Це тут і м'яско, як бачите, і жирочок, і ребра. Отакі реберця. Зараз їх поріжу. Ну, на борщ тут трохи забагато. Десь половинку ми візьмемо на борщ, а половинку зроблю інший рецепт. Також його викладу на каналі М'ясожор. Так що, хто не підписаний, обов'язково підпишіться і побачите ще одну смакоту неземну зі свинячих ребер. Ну що ж, давайте будемо нарізати. Ще й забув додати, що, як бачите, вже тут зачищено повністю, ніякої плівочки нема. Просто можна нарізати. Дивіться. По-моєму, нормально. Дивіться, отакі шматочки. Ну, блін, клас, краса. Я більш жирні зроблю рецепт, посмажу їх та потушу. А з більш пісних таких, де менш жиру, буду робити зараз борщ. Беремо каструлю, викладаємо ребра, заливаємо водою і ставимо на вогонь, нехай закипить і покипить хвилин п'ятнадцять-двадцять. А я в цей час підготовив трохи овочі. Буряк, він у мене вже варений, такий продавався, його буду використовувати в борщу. Ось нарубав капусточки гарної, свіжої, клас. Начистив картоплі, морква, цибуля, трошки часничку. п'ятнадцять хвилин пройшло. Тепер будемо зливати цю воду і діставати звідси ребра. В принципі, якщо у вас домашня свинина, то цього робити не потрібно. Можна просто зняти пінку ложкою і залишити цей бульйон, в подальшому використовувати його. Ну, а ми, так як готуємо з зовсім не домашньої свинини, будемо робити саме так. Заливаю окропом, щоб зекономити час, щоб не варити знову все це. В холодну воду не буду опускати, заливаю окропом. Зараз ще нагрію.
Вкинув листочок лаврушки, це відправляю вже на плиту. Ну, а я ще в цей час продовжую підготовлювати овочі. Ось уже картошечку понарізав невеликими кубичками. Так, у нас ребра вже майже готові. І прийшов час, висипаємо сюди картопельку нашу. І продовжуємо приготування. Тільки перемішаю. Ось так. Цибульку порізав невеличкими такими шматочками. І потер моркву. І тепер роблю зажарочку. На олії обсмажую. Додаю бурячок. Ще хвилин десять обсмажу разом з бурячком, а тоді додамо ось таку, ось такі томати. Бачите, це у мене <clears throat> сто відсотків томати, нічого там зайвого нема. Замість томатної пасти ми до борщу використовуємо таку штуку. Перебиті, як домашній томат. Такий густенький, добрий, дуже класно з борщом. До борщу виходить саме з такою штуковиною. Що ж, продовжую обсмажувати. Посолив, небагато, трошки. І трохи лимону додаю. І зараз будемо вливати томат. Закидаю нашу капусту сюди. Ось так зараз перемішаю. Закидую у зажарку пару подрібнених зубчиків часничку. І перемішую. Борщ кипить. Я вже викладаю нашу просто на чудову зажарку сюди до борщу. Ось так. Дивіться, ось ребра тут плавають. Тут у мене капусточка, картопелька і зажарочка. Ух, краса. Також додаю зелень у борщ і хай вариться. Трохи перцю додаю, виводжу, так сказати, смак. Ще додамо сіль та лимонний сок. Виведемо смак, як нам, як ми любимо.
О, оце те, що треба. Будемо виключати. Нехай настоїться хвилин хоч двадцять і будемо смакувати. То ще ж покажу в каструлі, як він виглядає. Отакий він у мене получився, бачите? Отак. Ну, дуже апетитно виглядає. Що ж, усім бажаю, готуйте борщ з м'ясом. Взимку дуже класна поживна їжа. Так, друзі, гляньте, яку красу ми зробили з дружиною. Отак все це виглядає. Апетитно? Як вам? Гляньте. По-моєму, дуже апетитно. Ну що ж, давайте будемо цю красу тепер куштувати. Для чого ми все це готували? Не просто так похвастатись, а й поїсти смачного борщу. Не можу чекати. Борщ аж димиться. Ой, але смачний. М-м. Їм не наїмся. Клас, наваристенький, жирненький. Ой, клас. Друзі, рекомендую. Борщ класний. Простий рецепт, нічого складного. Дивіться, реберця ніжні. М. Відпадає м'яско. Клас. Зі сметанкою. М. Боже. Краса неземна. Нема вже, руки не свободні взяти хліба з гірчичкою, з часничком зараз. Як дам, я вам це не можу передати на камеру. Обов'язково приготуйте. І підтримка. Ваша підтримка дуже необхідна. Так що ставте лайки, пишіть коменти. І до нових рецептів. Приготуємо ще багато класної смакоти. Так що підписуйтесь.